Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Obby Time. Тут вроді треба. Що він танцює? Тут вроді треба проходити оббі за таймером, і типа він тут засікається. Коротше, пробуємо. Опа, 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 опа. Нам треба якось швидко. А, стоп, бляха. Почекай, не нажалось. <laughs> Почекайте. Куди йде? Так, ладно, вроді 10 секунд. Окей. Так, треба бути якимось гіперпрофесіоналом. Так. Що я зробив? А, я дуже свій рекорд не побив. Ладно, так, це що? Ага. Мені нічого не треба. 6 доларів. Піпець. Так, а як можна тут швидко пройти взагалі? Ладно, попитаємося просто побити рекорд. О, я чувствую, вже не поб'яв. О, йо, я ще й. Ладно, так, питаємося. Що я зробив? Ні, все, почекайте. Це вже пізно. Так, 10. Окей, все, я понял. Просто тут без викрутасів всяких, отут от треба. О, блін, не побив. Ладно. Там, мабуть, на драбину не треба Ні, на драбину вообще, мабуть, не треба залазити, да? Ну тут саме залазить.